Отже, розглянемо друге питання нашого заняття – це тактичний підйом. Тактичний підйом ми розглянемо після виконання двох самостраховок. Перша самостраховка – самостраховка назад, на спину. Техніка виконання його. Після самостраховки назад ми виходимо, повертаємося на правий бік, оскільки у мене на правому, поліцейський повертається на правий бік, оскільки на правому боку у мене вогнепальна зброя. Ліву ручку виставляємо, допоміжну руку виставляємо як блок. Виходимо на передпліччя правої руки. Далі поліцейський виходить на долоню. Після чого права нога, нижня нога поліцейського уходить за праву руку. І ми піднімаємося назад. Поліцейський піднімається назад. Блок тримаємо. Тепер ще раз, ще раз тактичний підйом після самостраховки назад. Тепер я вам продемонструю тактичний підйом після самостраховки вперед. Ви розміщуєтесь спиною до загрози, і ця загроза штовхає вас в спину. Відповідно, ви зашпортались, падаєте вперед. Після того, як ви впали, здійснили самостраховку вперед, на рахунок раз, на рахунок два, права нога у вас під корпус залітає. Ви розміщуєтесь правим боком на землі. Розташовуєтесь до загрози вперед обличчям, руку виставляєте, блокуєте можливі удари. На ногах працюєте, можливо, вам доведеться вдарити пару разів ногою, да, для того, щоб розірвати, для того, щоб правопорушник розірвав дистанцію. І знову ж таки, поліцейський виходить на долоню, права нога одноіменна з ногою, яка нас тримає, права нога виходить за праву ручку. Завжди дивимося в бік загрози. Ще раз повторюю. Роби раз, роби два, роби три.